Чесні отці, браті і сестри, сьогодні ми згадуємо, Церква Свята Христова згадує пам'ять великомученика Юрія Переможця. Символ перемоги взагалі добра над злом, як і Воскресіння Христа, сила перемоги, символ перемоги правди над всякою нечистю, яка існувала завжди, існує до сьогоднішнього дня. Знаєте, от сьогодні мені легко чомусь служити, радісно навіть. Незважаючи на всі якісь перипетії, які були, навіть ваші білі хустини, вони, вони додають якогось такого радісного колориту. І це природньо, це нормально. Світлість, світло, чистота, сяйво, воно, це ознака перемоги Христа над смертю і перемоги всього доброго в людському житті над, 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 над недобрим, будемо так казати. От коли ми живемо Великий піст, ми себе вдіваємо в темніший одяг, в церкві якось так темно, згадуємо страждання Ісуса. І проходить два-три дні, Пасха, і ми міняємо зовсім свій, свій образ, образ життя, образ одягу, образ почуттів. Ось що робить Воскреслий Христос з людиною. Ось що робить перемога життя над, над смертю. І от сьогодні я відчуваю якусь таку легку радість в вашому селі і в цьому святому храмі. Всі ми розуміємо, що відбувалось, які були моменти, випробовуючи у вашій громаді. Але сьогодні я маю декілька слів до вас щодо майбутнього вашого життя парафії. Отець Віктор пішов із Устя, і ми шукали довго священника, вже навіть до того, як він пішов. В Рівному з секретарем спілкувались, владика питав. На жаль, ваш, ваш, ваше село, ні, воно то на щастя, воно знаходиться в прекрасній місцевості, але, на жаль, воно трошки далеко від, від рівного асфальту і легкого доїжджання в цю місцевість. І знаєте, Я говорив довго з отцем Юрієм, повірте, я довгими, не один вечір ми мали телефонні розмови. Я не скажу, що я його умовляв, говорював. Ми розкладали всі полички, всі за і проти, всі моменти, слова Ісуса Христа, який казав, що нема пророка без пошани, хіба що у своїй вітчизні. Тобто у своїй батьківщині тебе не будуть шанувати. Але з другої сторони, ми з отцем Юрієм говорили, що якраз, можливо, це є такий момент для його особистого життя, щоб, щоб знову воскреснути в церковному житті. Тому що був період, коли він, от, сталися такі моменти в житті, коли він змушений був десь бути в мирському житті. І ми довго з ним, він зважував, і довго ми з ним розважували, роздумували над цим, чи варто, чи не варто. І для порятунку власного християнського життя, церковного життя в громаді, він, отець Юрій, вирішив зробити цей крок. Прислухатись і до мене, і до власного серця, і заради всіх вас. Тому що останнім аргументом було, де е, чи варто йти, прислухатись, послухати, йти на місце служіння тут. Е, він казав, знаєте, мені, не сказав, що шкода, мені хочеться, щоб не пропала парафія, громада, яка пішла, за, пішла, вийшла з ярма московського, і він стає заради вас. Тому, отець Юрій, ближче до мене, друже. Йому там спокійніше, каже. Тому прошу любити, є вислів любити і жалувати. Жалувати не треба. Любити. Любити і підтримати. Йому зараз буде дуже важко. Повірте, кожен з нас має свої мінуси. Я вже важко. Я приїжджаю на себе, до себе на батьківщину. Що два дні тому я був в себе на батьківщині, я поховав свого батька. І до мене також ставились, як Івась, Івась приїхав, який я все життя на своїй вулиці був. І тут я стаю священником і, і говорю слово, люди розуміють, що, що люди міняються, люди стають на шлях, який потрібно. Я вірю, що цей шлях сьогодні починається зовсім інакше, як для громади, так і для, для вас особисто, отець Юрій. Все, що не робиться, робиться на краще. Я вірю, що з цим відбудеться навіть якийсь такий переломний момент в, в самому селі, бо є розділене поки що село.
А я вірю, що він його об'єднає. Знають з різних сторін. А ви його підтримуйте. Підтримуйте, помоліться за нього. Якщо хтось буде ляпати язиками там, де не треба, закривайте їм рот. У нас своя громада. Ми любимо, поважаємо отця Юрія. І, і наше майбутнє тільки світле і щасливе. Я вам цього бажаю, отець Юрій. І дуже символічно сьогодні Юрія Переможця. І я вірю, що ця перемога від Юрія, вона через цього Юрія, вона прийде і в цю громаду, і в це село. Все буде прекрасно. Ми вас вітаємо з Днем Ангела. Ми вас вітаємо з прийдешнім завтрашнім днем народження. За ваше здоров'я просто раз. Зараз цей, цей окремо, так. Хай буде окремо. Тому, тому, Боже, допоможи нам, вам, всім вам бути, бути справжніми, щирими, не лукавими. Знаєте, ставити палиці в колеса, впасти любий може. А от стояти на хорошій дорозі вдається тільки справжнім сильним людям. Я вірю, що ви сильні разом із е, отцем Юрієм. Е, в мене на руках розп... відрядження, не указ про призначення, а відрядження на два місяці, е, виконуючи обов'язку настоятеля отця Юрія Різдво-Богородичної парафії села Устя. Після цього видається указ на постійне призначення настоятеля. Тому, отче, хай вам Господь допоможе бути, бути світлом в цій громаді. Вітаю, обіймаю, і хай Господь допомагає.
Дякую за подарунок.
Щось хочуть сказати.
Дякую.
Дякую. Ви молодці, молодці, все. Так, слово отцю Олександру. Голосніше.
Мені дуже приємно бути в вашій громаді. Христос Воскрес! Я маю за честь сьогодні служити поряд із отцем Іваном, з отцем Юрієм, тому що пам'ятаю, коли отець Юрій прийшов на нашу парафію в село Ставок, і я ходив у шостий клас, і прийшов прислуговувати в храм саме, де служив отець Юрій. Отець Юрій був нашим першим українським священником, і, як говорив отець Іван, Він впевнений в тому, що об'єднає громаду, так відбулося і в нас. Хоча село було розділене і зараз там є прихожани Московського патріархату, але всі вони поважали отця Юрія, як прихожани нашої української церкви, так і московського, протестанти. З усіма він знаходив спільну мову, багато молоді ходило до храму. От, е, і з своєї сторони можу сказати, що